Українці – це народ, який формувався не століттями, а тисячоліттями. Наша історія не починається з князів чи козацьких часів. Вона виростає з глибинних культур, що існували тут задовго до писемності. І щораз, заглядаючи в це минуле, бачимо: українська ідентичність – це тривалий, унікальний шлях, що поєднав безліч світів. Трипільці залишили перші грандіозні сліди. Їхні поселення вражали масштабами, а розвинена культура землеробства, кераміки та символізму відбилася у нашому культурному коді. Згодом степи стали колискою ямної культури індоєвропейських племен, які змінили карту людства, створили курганну традицію та принесли ранні форми соціальної організації. Наші землі тисячоліттями були місцем зустрічі різних культур – скіфів, сарматів, кельтів, готів. Вони не ставали українцями, але збагачували місцеве населення стилем, зброєю, мистецтвом і символами, не руйнуючи тяглості розвитку. Близько 1500 років тому формуються слов'янські союзи антів, склавенів і дулібів, найближчих предків українців. Археологічні культури зарубинецька, київська, корчацька свідчать про безперервність розвитку та зародження звичаїв, мови й самоврядування. Київська Русь стала етапом оформлення державності, принесла писемність, право, християнство й міжнародні зв'язки. Саме на південних землях Русі формувалося етнічне ядро, з якого згодом виросте український народ. Її духовний і культурний вплив продовжував визначати регіон ще довго після розпаду держави. Після монгольської та литовсько-польської доби саме козацтво завершило формування української спільноти. Січ стала школою свободи, самоврядування й колективної відповідальності, а козацькі цінності – воля, рівність і непокора тиранії – досі визначають український характер. Коли всі ці пласти від трипільців до козаків накладаються один на одного, постає українська ідентичність. Її творили хлібороби і воїни, ремісники і князі, громади й державники. Це історія тяглості, в якій досвід тисяч поколінь, укорінений у землю, свободу й гідність, дозволив нам вистояти і залишатися собою.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.